Ну що, вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Я знов на своїй терасі. Зараз в розгарі літо, 1 вересня, люди йдуть в школу, а ми з вами будемо розбирати міфи і легенди Іспанії. Тільки мене не було деякий час, ми тут з друзями їздили, колесили по всьому узбережжю Іспанії, і тут я вже бачу, набралося куча, куча всяких міфів. Чому не варто в Іспанії залишатися? Треба виїжджати. Це кошмар. Все, все, все кошмарно, все треба звідси виїжджати. Вітаю, раз, два, три, раз, два, три, вітаю всіх. Еуаоді, провіряю звук. А я вам дякую, дякую за ваші лайки, дякую за ваші коменти, за те, що ви робите цей світ кращим, пропонуючи це відео іншим вашим друзям, які можуть підписатися, поставити лайк і отримати найкращу інформацію, яка для них зараз потрібна, хто хоче переїжджати в Іспанію. Також збірка моїх автоконсультацій, посилання буде у описі до відео. Перше, ну це просто вообще, от людина пише в інтернеті, 3 місяці займалися оформленням документів, бо була карта побуту польська, і Іспанія не хотіла взагалі вирішувати це питання. Hombre, que pasó? А ви дивитесь взагалі мої відео? Тут всі, хто говорять оце, всі, хто говорять оцей момент. Ви дивитесь те, що я говорив? Карта побуту – це резиденція іншої країни. А ви хочете з цієї резиденції перестрибнути на тимчасовий захист. Ви розумієте різницю тимчасового захисту і резиденції? Так склалося, що саме оцими картами побуту, які були у українців у Польщі, неможливо зробити тимчасовий захист. Від них треба відмовлятися. І це був перший критерій відмов. І я ще це говорив у якому році? Нагадайте, підписники, в 24-му році. Ці речі появилися іще в 24-му році. Ну що ти зробиш? Люди не дивляться. Дивіться, все, підписка, <laughs> лайк, дивіться попереднє відео мої, замовляйте консультації, все буде клас, люди, ви що, все можна зробити. У центрах, де роблять документи на тимчасовий захист, сидять росіяни або українці, які тут 20 років і роблять все, щоб зашкодити нам, тим, хто зараз приїжджає. Це просто нереально. По-перше, це поліція, і вони роблять документи всім націям, хто приїжджає в Іспанію. Ну це капець, що вам сказати, розумієте? По-перше, ви маєте розуміти, що ці центри – це не просто якийсь центр, типу, ти в культурний центр прийшов, да, і тобі там, ну, надали, або ти прийшов в СІАР. СІАР – це не поліція.
Це напівдержавна організація, вони фінансуються вообще з Брюсселя там і так далі. Вони вас просто приймають на СЕАРТ, Круз Роха. Це окремі організації, вони не державні. А зараз от люди говорять про поліцію, от що типу там сидять росіяни. Які росіяни? Ну добре, там хай сидить росіянин чи українець, який там 20 років тому, але у нього є протокол, по якому він має приймати. Люди думають, що ага, якщо він росіянин чи українець, то він от просто тобі отак от візьме і відмовить. Ви розумієте, ну це не те, що просто не так, а це просто притягнуто за вуха, розумієте, тому що ну, то тоді його накажуть, да, там. От. Але раніше, ну, в цьому є певні передостороги. Раніше, і ще коли перші біженці приїжджали, 14-й рік, да, то там у деяких відділках адвокати розповідали, що було написано, скільки то там українців відмовити, скільки то там колумбійців, скільки то уругвайців там і так далі. Ну, от, тобто, таке от Але зараз їхній міністр соціальної політики, вона заявляла, що вони хочуть навпаки більше сюди людей запропонувати, щоб більше сюди людей їхало, 200, ні, вона казала 300 тисяч в рік нових емігрантів. Розумієте? І тут такі раз, от сидять отакі от бивші українці 20 років чи росіяни, да? От, і вони такі, а ні, ми будемо проти Міністерства соціальної політики. Так воно не буде. Так не буде, розумієте? Да, є моменти, коли воно так от один через одного, от ти нариваєшся на якогось типу, ну такого, ну, замороженого такого бюрократичного офіцера, і він тобі отак от робить. Так, це є. І я про це постійно говорю. І я постійно говорю, що робити в таких випадках, якщо ви так попали. Міф номер 2. В якомусь місті багато відмов, а в якомусь мало. Оце прямо тут в чаті в нашому пишуть. До речі, у нас є чат, там, де дуже багато відповідей на ті питання, які у вас постійно виникають. Під'єднуйтесь туди, посилання будуть у описі до відео. І от прямо сьогодні ось людина пише, типу, ми хочемо жити в Мадриді, але ми знаємо, що в Мадриді багато відмов, тому допоможіть нам, будь ласка, отримати документи в іншому якомусь місті. Омбре. Por qué? <laughs> Por qué в Мадриді багато відмов? Чому в Мадриді багато відмов? Хто тобі таке сказав? Я не розумію. Ну от як ви це, звідки це ви берете це? Розумієте? От ще раз я пояснюю, як і ще пояснював раніше. От із досвіду свого, із досвіду підписників. Це не у Мадриді, чи у Валенсії, чи у Аліканте, чи у Барселоні багато відмов. Багато відмов у певної людини. Іспанія – це країна людського фактору. На яку людину ви попали, от там у вас будуть або відмови, або погодження. Розумієте? От ви, наприклад, попали на людину, на офіцера, який буде докапуватися. В Мадриді він чи не в Мадриді. Це не важливо, розумієте? Тому Майте на увазі, що це, ну, наприклад, ви у іншого потім подалися, да? Ну, на іншу сіту, наприклад. Все. Ну, там по-іншому можна все вирішити. Четверте. Знайшли роботу на гіпсокартоні, на будові у Мадриді. Так? 50 євро людині платили на день. Тобто ця родина, яка от описує цю ситуацію, 50 євро на день платили чоловіку. Це нелегально, тобто у них карти побуту, їм відмовили, тобто вони влаштувалися нелегально. Звісно, якщо ти нелегально, скільки тобі будуть платити? 50 євро платили нелегально іще в 19-му році, розумієте? Зараз вже навіть більше має бути така історія. Це дуже мало. Це дуже мало, звісно, але ви маєте розуміти, що означає мало. Ну, це я в іншому відео розповім, як це все працює. Є коли ти працюєш нелегально і тебе бере хтось, але коли ти працюєш з контрактом, і мало чи багато, тут вже треба судити по іншим абсолютно критеріям, що тобі вигідно або невигідно, вигідно або невигідно. І якщо ви маєте розуміти, якщо ви йдете на роботу і вам мало пропонують, у вас є тільки дві відповіді на відмови. Це нема документів, ви не зробили правильно документи. За цим звертайтеся, все розповім. Все розповідаю в своїх відео. Більше ніж 2000 відео вже на каналі. Просто от детально все розповідаю, у всьому. Вже починаю для спонсорів багато відео робити. Повністю все роблю. Будь ласка, лайк, підписка, щоб все було клас. І друга відмова, яка може бути, це нема мови. Нема мови. Розумієте? Так якщо у тебе є документи, да, і нема мови, ну куди ти підеш? Ти підеш до наших, все одно до наших підеш. Розумієте? От так от все і відбувається. Тому заздалегідь, заздалегідь плануйте. Найкращий варіант – це у наших айтішників, які переїжджають сюди і тут хочуть жити, чилитись там на пляжику, от, їздити на океан і, як сказати, і вдихати свободний воздух Америки. Розумієте? Ну, але це не так все райдужно, як це описують деякі блогери. Треба працювати і розуміти реалії Іспанії. Подруга, з якою познайомилися, вона була латінос, тобто, ну, там з Колумбії чи з Парагваю, да? І вона запропонувала, тобто віддала своє місце по догляду за іспанцем похилого віку. І цей іспанець, ну, типу, то, і українка його забрала собі. Знову ж таки, це ми говоримо вже, що документи не оформили, не зробили все зразу правильно, не прорахували свій шлях правильно по переїзду. І от в таку ситуацію людина попадає. Іспанці дуже класні і добрі, на відміну від наших.
Да, вони добрі, це класно. І вони дійсно, колумбійці, вони дуже близькі до нас. Ми можемо заходити один до одного додому, там спілкуватися, до іспанців додому зайти. Спробуй, це нереально. Вони додому себе із своєї родини більше нікого не запустять. Тільки сім'я має доступ до того, щоб зайти в хату. Або там, якщо ви в церкві, то іще хіба що, ну, з іспанцями, хіба що ви зайдете до них, а вони до вас, розумієте? І ось людина отримала цю роботу. Да, вона почала працювати, ну це десь так само було, розумієте, за цим сеньором доглядати, десь, можливо, так само 50 євро на день це було. І людина говорить, що іспанці дуже добрі. Да, вони дуже добрі, але деякі, ну, не можна так сказати так само, як про наших. Так само, як про інших людей, які живуть тут. Не можна сказати, що всі отак от прям добрі дуже сильно, а от ні. А от, ну, про іспанців дійсно можна сказати, що це от 80-90%. Але в мене була така ситуація, наша подруга, от з якою ми жили, вона влаштувалася працювати у баронеси, ну, дворянки, тобто члена королівської фамілії, тут у Севільї, ось тут поруч. От. Ну, це просто була несносна людина. Наприклад, ну, там бабушка така, от вона там у неї убирала, там будинок такий великий, і в оплату входило харчування в обід, щоб ця людина там харчувалася. І коли вона харчувалася там, ну, от вона в холодильнику там положила сир, отакий сир там овечий, да, який іспанський дуже класний, але він заплеснівів, тобто він спортився. От, і коли прийшов момент їсти цій дівчині, от ця баронеса, так би мовити, оця бабушка, вона така каже: ну добре, ти просто обріж його, це що там, ну, типу, попліснявіло, і з'їж оцей весь остаток. Це твій обід, він же ж входить в твою оплату. Розумієте? Отаке було. Але це один випадок, мабуть, із 100 чи із меншої навіть кількості, розумієте? Взагалом іспанці, отакі от поруч, вони класні. Ну, ця дівчина, вона каже: слухай, ти що думаєш, тьотя, що я не маю грошей я піти отак в Меркадону купити собі, ну, там, якусь нормальну їжу і поїсти? Та я можу. Я українка, я себе почуваю абсолютно вільно і можу заробляти, і розумію, що я можу їсти. А ти думаєш, що, типу, ти мені дала і ти ну, типу, произвела такий, типу, фурор, типу, таку благодетельність? От, то бідніші іспанці, ну, от, які тут живуть, то вони набагато краще поступали з нашими. От скільки вже я бачу цих випадків. І наступне, і ще потім у мене буде про школьний булінг. Це я розповім у другій частині цього відео. Дивіться уважно. Все буде класно. Інтегруйтесь, підписка, лайк, коментарі. Нехай у вас все буде клас.